Кукусіка у мікрофона Сітрон, і мені, звісно, дуже хотілося придумати якусь лайтову тему, бо на фоні спідпейнт з моїм персонажиком у вигляді русала. І зараз все-таки мармей, травень місяць, у який всі малюють русалок, і в ідеалі можна було б поговорити саме про це. Але я не бачу в цьому сенсу, бо у пані Краміри вже є чудове відео на цю тему, посилання на яке буде в описі. Тому я краще просмірковую на тему, яка прийшла мені в голову під час поїдання морозивка. І вона виявилась настільки багатогранною, що я витратила тиждень тільки на роздуми про неї, що доволі багато як для теми, яка мала б бути лайтовою. Хоча б, здавалось би, все ж на поверхні, але ця поверхня має кілька ракурсів, і ми спробуємо обговорити частину з них. Бо я не певна, що всі можу оглянути і на все подивитися з різних боків. Але для цього є ти, і ти можеш написати свою думку щодо цього в коментарях. Або просто сказати, що в мене вийшов дуже файний персонажик. Я буду цьому теж дуже рада. А почнемо ми з розбору назви відео. Здавалось би, продуктивність і лінь – це в якомусь сенсі антоніми, бо продуктивність, а особливо гіперпродуктивність, це про надмірну роботу, дуже наполегливу роботу, а лінь – це про нічого не роблення, чи все не так однозначно? Наше сприйняття продуктивності і ліні дещо деформувались, бо не завжди продуктивність є ефективною, та і якщо ти відпочиваєш, це теж не про лінь. Світ рухається і змінюється надто швидко, і насправді ніхто не встигає за ним, хоча багато хто створює певну ілюзію, картинку, ну оцей весь тренд на успішний успіх. І при цьому ще багато хто намагається у щирість, типу все не так чудово насправді, і діляться якимись своїми проблемами, що не завжди відчувається дійсно чимось щирим, бо ми в оцій погоні, коли буквально от з усього можна зробити контент, забуваємо саме про проживання певних моментів, а одразу ними ділимось. І це непогано насправді. І я в якомусь сенсі теж буквально роблю зараз те саме, контент, який базується на моїх роздумах, і ділюсь ним. Але виглядає так, неначе багато хто з нас дійсно лінується саме проживати своє життя, бо на це просто немає часу. І найсмішніше, що через цей весь тиск ми дійсно в якийсь момент можемо відчувати певну провину за відпочинок, бо це ж не приносить користі, а отже це про лінь і втрату потенціалу. Проте кожна дія в якийсь момент отримує свою протидію і може перерости це в повну відмову, умовну революцію і зміну ракурсу. Ми настільки втомимось або, може, вже втомились, і будемо йти проти правил, показуючи цілковито інше сприйняття.
Ну, себто щось типу нігілізму. Не уявляю, як це виглядатиме в повній мірі. Може, це вже є, ну, у вигляді того ж треш-контенту, в якого вже доволі багато прихильників, і вони були завжди, мабуть. І, можливо, саме через те вони, ці прихильники є, що люди почувають себе трохи краще, бачачи дійсно жахливу сторону життя і радіючи, що вони не на цій сходинці. І це був перший ракурс на проблематику озвученої теми. Інший ракурс більш очевидний, бо є такий вислів, що лінь – це двигун прогресу, себто це більше про оптимізацію робочих процесів, і ти неначе вкладаєш менше зусиль, але отримаєш, ну, такий самий результат. Проте напам'ятовую, що продуктивність – це не тотожно ефективності. Тобто, роблячи більше, не факт, що ти отримаєш той результат, на який був розрахунок. Це більше про кількість, а не якість. Ти зараз можеш подумати, що я просто повторюю одне й те саме, але іншими словами, проте ні. Про кількість і якість я вже підіймала питання на своїх джаз-толках на анімаційному каналі. Ну і більшість людей в коментарях притримуються думки, що краще кількість, ніж якість. І на мій превеликий жаль, це дійсно так і працює. Простий приклад з магазинами. Ти скоріше підеш в АТБ, ніж на ринок, хоча помідори в АТБ тепличні, а на ринку з городу. Ну, звісно, це дуже умовно, не факт, що на ринку все тільки з городу, і взагалі можна навести багато але магазинів, себто мас-маркету, стає все більше, ніж чогось індивідуального і автентичного. Тож, ти теж можеш робити щось одне, вкладаючи безмежну кількість сил та ідей, але це може просто не спрацювати. А якщо за цей час ти зробиш багато чого різного, є вірогідність, що хоч щось залетить. І це не тільки про створення контенту чи якихось цих творчих двіжух. Хоча так, зараз дійсно багато чого підв'язано саме під соцмережі. Але де в цьому новому ланцюжці лінь? А лінь з'являється, коли щось спрацьовує. От, наприклад, Самюель і Дашин. Можливо, вони теж тобі попадалися в тіктоці. До мене вони в рекомендації попали через прикол. От Самюель робить все під час подорожі, бронює, домовляється, планує. А Дашин, ну, це Дашин, він просто є. Чи нова це ідея? Ні. Але чи було це смішно? Так, в перші рази три. Бо вони почали тягнути цей прикол і будуть його продовжувати тягнути, поки це заходить аудиторії. Бо навіщо щось придумувати нове, якщо є працюючий ровер? Тож лінь в цьому контексті ідейна. І це знов-таки непогано насправді, якби в мене щось так залетіло, то вірогідно я б тягнула цей прикол до останнього.
Бо, ну, а чого ні? От, в принципі, все, що я хотіла сказати, знов-таки не думаю, що озвучила щось кардинально нове. Це просто рефлексія на злобу дня, і хочеться тільки ще додати, що інколи все-таки треба знайти в собі час і сили на якісний відпочинок. А в наступному відео має бути щось куди цікавіше, бо я буду бубніти про книгу, яку нещодавно прочитала. Дуже популярну книгу, яку просто не розумію. А про яку саме можна дізнатись, глянувши мої роботи в інстаграмі або в Телеграм. В Телеграмі я, до речі, трошки вже побухтіла на те, що саме мені там не зайшло. Правда, дуже емоційно і дуже неструктуровано. Тому сподіваюсь, до зустрічі в новому відео. Не забувай писати свої думки в коментарях. Кось!